Їй було лише вісімнадцять.
Робити, як вмістити це там сорок чи п'ятдесят хвилин фільму,
Катерина Луцик – волонтерка, військова медикиня з Хмельниччини. Дівчина два роки провела на фронті, рятуючи поранених військових.
Тому І е, я розумію, що для нас це теж надто відповідально, тому що
З них вісім місяців виконувала бойові завдання у Авдіївській промзоні. Про її подвиги, отримане поранення та сотні врятованих нею життів зняли кінострічку «Сильна».
хлопці зроблять.
Мне можно лечь на живот надо. Дай носилки. На живот давай.
Це один із циклу документальних фільмів про жінок військових. Він вийшов ще рік тому, однак у Хмельницькому його показали вперше. Кінострічку не просто так привезли сюди. Мета – зібрати кошти з благодійних внесків за квитки. На ці гроші планують придбати Starlink для хмельницького тридцять шостого окремого стрілецького батальйону.
Бригади, батальйону, перепрошую, на Starlink, який їм не потріб, який їм потрібний, необхідний. І ми вирішили поєднати корисне з приємним, тобто зробити такий благодійний показ фільму і заодно зібрати кошти. Ми сподіваємося, що у нас це вийде, і закупити їм Starlink.
Переглянувши кінострічку, можна дізнатися, чому Катерина вирішила піти на фронт. Про її військову підготовку, виїзди під обстрілами, як зустріла там своє кохання та сама потрапила під мінометний вогонь.
Коли вже снайпер влучив і куля зайшла через лобове скло і вийшла через праве бокове біля мого обличчя, то ну, ми вже виражено зрозуміли, що нас просто розстрілюють. Ми почали випригувати з машини, і нас вже почали накривати міномети. В мене пошкодження барабанної перетинки, вона вилетіла, там уламкові поранення, але ну, вони...
Зйомки фільму тривали понад два місяці, десятки локацій, інтерв'ю із побратимами Катерини та врятованими нею військовими.
Она под обстрелом едет и под обстрелом оказывает первую медицинскую помощь. Это на самом деле очень храбрый человек.
Дівчина зізнається, не одразу погодилася розповісти на все загал свою історію. Однак розуміє, світ має знати своїх героїнь, про силу їхнього духу та його незламність.
Катя довела свій професіоналізм безпосередньо в бойових умовах, в бойових діях. І е, оця історія успіху, вона м, має показувати е, всю професійність нашої української армії і ту величезну кількість жінок, яка, яка є сьогодні на сьогоднішній момент.
Побачити «Сильну» можна у місцевому кінотеатрі. Показ триватиме до чотирнадцятого грудня. Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини. тридцять третій канал.